Всім привіт! І ми граємо Dead Rails. Ну, це мій аккаунт. Ми коли з Лего Левою грали, то, то ви, ви не могли побачити, що в мене тут. Ну, у мене тут є доктор, ковбой і верволф. Ладно, ми зараз йдемо в катку, самі будемо соло грати. Так, пострибали. Я буду спідранером. Так, але мені буде набагато важче все лутати. Так, нормал один. Іде. Тут, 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 тут. Ай. Стоп, стоп, ми не купили, ми не закупили. Стоп, стоп. Стопе. Стопешка. Треба два вугілля купити. М. Так, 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 так. М. Я може собі ще патронів куплю. І все, начебто норм. Та, Верволф це досить імба. Сурваліст. Так, крейт. Я соло буду грати. Тут, тут. Поки ви дивитеся це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд. Якщо що, всім дякую. Наперед скажу. Але я буду знімати як Bedwars по п'ятнадцять хвилин по частині. Так, ми тепаємося юпі юпі. Так. Я просто хочу наздогнати. Просто в Олега Олега більше, а я хочу його наздогнати. Лутаємося. Що, що? Побіли. Спідранери. Давайте. Спідранимо. Ну, давай спалюйся. Нам зараз продамо слиток. Оп. Давай візьмось. Оп. Хаваємо днем. У мене сімдесят доларів. Підемо, треба буде глянути, чи там кайло є, чи що. Так, кайло. Ні каски, ні кайла. Ладно, купляємо тоді два вугілля. То вийде все нам. Але без ліхтарка. Якраз собі на дві пачки патронів вистачить. Зможемо так не буде дурно тратити, я не знаю, я б. Я не знаю, який би квест пройти так. Ну, хоп, хоп. Все, я побіла. А, картонка. Швидко просто самому це набагато довше робиться. Треба чим пошвидше.
Так, так, так. Раз, два, три. Ставимо С. Так. Так. І ще отут. Там, де я буду їхати. Ну. Чого? Ну. Все. Побігли. Погнали. І, і прилазуй, давай. Все, поїхали, пофіг. Потім закину. Вже одинадцята. Угу. Патрони взяв, лопату маю, поїхали. Ну, нам головне просто село, знаєте, залутати і все. Ми вже рахуємо в шоколаді. Ка шоколад це що, смакота. Так, наш Міша. Давайте, хоча там щось там взагалі пусто, блін, не подивився, та ну. Лутати не буду. Фурнічер, та ну. Нічого, приїду до села, повбиваю зомбіків. Ото тобі паливо. Там ще один фурнічер. Так, йдемо тоді далі і далі, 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 далі. Так. Так, так, так. Я, я так тут зліва нічого не бачу, а справа ковбоїв бачу. Ну, ви можете продатися за тридцять, до тридцяти п'яти доларів, але знаєте, бажання вас вбивати зараз немає. Ну, особливо в мене часу обмаль. Так, ну зараз треба буде вугілля закинути. Супер, а я взагалі. О, коня. Що, що ти хто? Я унікорна знайшов. Що за... Я унікорна знайшов. Бля. Що, бля? Реально унікорн! Що? Я унікорна знайшов! Нафіг того коня, я не буду його брати. Що? Я... Я унікорна знайшов, його можна буде продати за двісті п'ятдесят доларів! Такий, такий початок, такий, блін, знаєте. Я думав, блін, я навіть не побачу, що там унікорну. Ой-ой-ой, це просто що за лак? Воно, знаєте, воно дорівнює маски. Я його продам.
Це взагалі шок. Я в шоці. Такий сюрприз такий. Ой-ой-ой-ой. Унікорн. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Зараз би до зупинки доїхати. Його треба під... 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 запалити. Так. Так, так, ну... Спале. А я... Добре. Мені почувся вовк? Чи мені... Просто... Це якесь... Просто... Головне, що він не вмер. Поза нього ціна, як я за яйця, блін. Ой, поїхали. Ой-ой-ой. Чи ж треба ж? Просто я... Так, це просто... Єдиноріг. Просто, блін, що це? Церква. Що тут? Два банки. Давай трохи від, від'їду. Буду ховатися тут. Тут почекаю. Але як мені пощастило просто. Та Олегу Олегу обзавидується. Ладно. Просто дивіться, що там, що там, що там таке. Це просто трендець. Ой. Воно... Що, що, не можете дістати? Ой-ой-ой, як шкода. Та то що ви низькі такі. Просто продать за двісті п'ятдесят доларів. Це ж... Це так відосик, початок називається. Такий початок.
Тут перечікуємо. А. Ти чо, блін? Такий. Пішли ви. Розумники, блін. Ти подиви, вони, вони залазувати вміють. Взагалі не очікувати, що вони залізуть. Ну, але там ті огромезні. Вони висотою, блін, хто. Ага, не наступає. Все, пока. Пішком. А. Коня. Так. Ти унікорн тебе на продаж дамо. Я своїх здаю. Що два банки, я, я, я якраз тому і вирішив лишитися. Треба того T N T пити челендж. Що він не вмирає, ти, блін, живуче. Похлібальничку. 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 Пішов ти, чулин самий. Пішов, пішов, пішов. Ну то вони нападні безсмертні, типу не ви. Виходьмо, давайте, бем! Та залізний слиток бачу. Що? Та як я вмер? Та ні, я унікорма мав, як я помер? Звідки вони брались? Ой, це саме найтупіша моя смерть у житті. Та дуже таке відео. Капець. Ладно, то перша частина. Всім дякую за перегляд, всім удачі. Ну, всім па-па. Зараз буде друга у нас частина.